Вирощування проса почалося в Китаї в IV тисячолітті до нашої ери. Для слов'янських народів, які населяли нинішню Україну, просо, пшоняна крупа, стала найважливішою з посівних культур. Найперше спадає на думку куліш та тетеря. Ці страви були поширені серед козаків. Взагалі, страв із пшона було багато в раціоні запорізьких козаків. Готували їх переважно з пшона на відкритому вогні. Я хочу приготувати та презентувати страву пиріг яблука на пшоняній каші. Для приготування цієї страви нам потрібне крупа пшоняна, яйця курячі, борошно, кориця мелена. Для начинки нам потрібні яблука, цукор, борошно, масло вершкове, кориця мелена. Дуже корисна пшеняна каша і яблука – відмінний дует для здорового харчування. Пиріг має ніжний смак, дуже ароматний, легкий і смачний. Для початку треба приготувати кашу. Підготовлену промиту крупу всипаємо в киплячу підсолену воду. І варимо з відкритою кришкою 10 хвилин. Ще теплу кашу розім'яти товкачиком і оставити охолонути. Яблука почистити і нарізати скибочками. Розігріти сковородку додаємо вершкове масло, викладаємо нарізані яблука та смажимо з двох сторін протягом декількох хвилин. А зараз підготуємо начинку. До смажених яблук додаємо цукор. Додаємо корицю та перемішуємо. Жарову шафу розігріваємо до 180 градусів. Далі в кашу додаємо яйця, 20 грамів борошна, корицю та ретельно все перемішуємо. Змащуємо форму маслом, додаємо кашу та розрівнюємо. Після того, як ми виклали начинку, ставимо в розігріту жарову шафу випікатися протягом 40 хвилин. Готову страву викладаємо на блюдо, присипаємо цукровою пудрою та прикрашаємо м'ятою. Смачного! Дякую за увагу!